Я давно знав, що в нашій країні не існує жодної притомної інформаційної політики. Учорашній день з падінням військового літака Іл-76 став яскравим тому підтвердженням. Усі тупо розбіглися по кущам, а МО і ГУР видали невиразні релізи, які ясності аж ніяк не додали. У мережі очікувано розквітло російське ІПСО та наша рідненька зрада. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці чекаю на ваші коментарі і також не забудьте підписати на наш проект своїх друзів. Отже, якщо ви помітили, я не брав участі в цій конспірологічній різанині, але сьогодні змушений відреагувати. І перш ніж ми почнемо, я попросив би вас звернути увагу, що ніхто з представників військово-політичного керівництва не здатний тримати удар, вийти до нації і повідомити якісь неприємні новини. Навіть коли наш наступ провалився, ми дізналися про це випадково з аналітичної статті Залужного у виданні «Економіст». Я розумію, що така природа чиновників та політиків, але окрім рейтингів і гіпотетичних виборів, існують ще національні інтереси країни і репутація країни. Навіть Лаптіканда, яка є різником та вбивцею, дуже переживає, коли її називають різником та вбивцею, хоча вона прекрасно знає, що вона різник та вбивця. Кейс Іл-76 дуже складний. Наразі ми точно знаємо, що військовий літак впав під Бєлгородом. Є відео і є фотографії. Здичавілі стверджують, що літак був збитий або пересувним зенітним комплексом, або системою ППО західного зразка. Одразу після падіння літака в Україні повідомили, що військова авіація РФ перевозить на вантажних літаках ракети С-300 для ударів по Харкову. І такі цілі є законними і пріоритетними для ЗСУ. У відповідь багатьма каналами Лаптіканда почала транслювати шокуючу новину. У літаку буцімто перебували полонені, яких транспортували для обміну. Через певний час у ГУР підтвердили, що обмін планувався, але був скасований після збиття Іл-76. Або це співпало. У цей же час Мандарина Содомян опублікувала списки українських військовополонених, а офіційна влада РФ повідомила, що на борту літака всі загинули. Ось що пише Deutsche Welle. За відомостями з Москви, обмін полоненими мав відбутися в другій половині дня в пункті пропуску Колотилівка на кордоні Сумської області. При цьому, як передає російське агентство РІА Новості, голова оборонного комітету Держдуми РФ Андрій Картаполов заявив, що за Іл-76 нібито слідував ще один літак. Там було 80 полонених, але борт вдалося розвернути.
Поки ми чекали реакції нашого політичного керівництва, у мережі вибухнула війна ІПСО. Мандарина демонструвала списки військових – 65 чоловік. Наша сторона стверджувала, що 16 або 17 осіб зі списку давно передані Україні. Хоча BBC на той момент повідомляло, що в списку є тільки одне прізвище військового, яке під питанням. Ця полеміка триває і зараз. Ми не будемо звертати увагу на ІПСО. Ми будемо користуватися логікою і пам'ятаємо про те, що в нас занадто мало інформації. Звичайно, її більше є в ГУР та СБУ, але поки що вони не готові виходити до широкого загалу. Але давайте повернемося до того, що фактично підтверджено. Перше, ми точно знаємо, що літак упав. Друге, обмін мав відбутися того ж дня, і його відмінили. Третє. Росія повідомила про загибель екіпажу, але нічого не сказала про охорону військовополонених. А це, на секундочку, за всіма протоколами безпеки, як мінімум 20 осіб, якщо на борту було 65 військовополонених. Четверте. Росія повідомила про загибель українських військовополонених, але на фотографіях з місця катастрофи трупів нема. Як і немає відео російських воєнкорів, які повинні були працювати на цьому місці і демонструвати звірства ЗСУ. Пункт номер 5. Раніше при збитті літака ДЛРС А-50 і пошкодженні літака Іл воєнкурви РФ кричали, що російські суперлітаки може збити тільки російське супер-ППО. Я не розумію, чому у випадку з Іл-76 ситуація різко змінилася і тепер це могли зробити тільки ми. Як на мене, відсутність відео та фото загиблих – це найважливіший факт на сьогодні. Тому що немає нічого важливішого в цій війні, ніж правильно підібраний відеоряд, який підтверджує жорстокість противника. Але я ще раз повторююся, нема ані відео, ані фото. Зрозуміло, що можна припустити, що здичавілі хотіли, щоб ми забрехались, а потім усе опублікувати. Але я в це не вірю. На жаль, у світі щодня відбуваються жахливі речі. І вже за тиждень про літак згадуватимуть лише родичі загиблих та слідчі групи. Підведемо підсумки. Україна має повне право збивати військові літаки РФ. Україна має право наносити удари по всій території РФ. Кожен українець має право вбити будь-якого здичавілого на території України і будь-якого військового здичавілого на території РФ. За жодних обставин наші військові не збивали б літак, якби знали, що на борту перебувають наші полонені. Так, зараз можна спекулювати на тему, що наших розвідників нагодували фальшиву інформацію тощо.
Відповім просто. Тоді нас би провокували збити цивільний літак, а не військовий. І ось тоді в нас були б справжні проблеми. Ще один важливий аргумент. На цій війні Росія втратила величезну кількість своїх льотчиків. Вони у величезному дефіциті і становлять величезну цінність. У будь-якому злочині важливий мотив і можливість. Як вчать у поліції, місце, час, обставини. Україна володіє достатніми технологіями і можливостями, щоб збити російський військовий літак. В Україні є мотиви збивати літаки. Але у нас немає жодного мотиву вбивати наших полонених, бо це просто дестабілізує ситуацію в країні. І нам це точно не треба. І давайте не будемо забувати, що на сьогодні репутація Росії перебуває нижче рівня плінтуса і з кожним днем пробиває все нове і нове дно. Тому вірити хоч чомусь із того, що вони кажуть, вкрай небезпечно і необачно. А вся ця історія поки що виглядає звичайним ІПСО. Як на мене, завдання цієї операції – відвернути увагу росіян від одного простого і очевидного факту. Війна йде на всій території РФ. Ми збиваємо їхні літаки не тільки над українською територією, а й над умовно споконвічними територіями імперії. Учора про те, що Росія напала на Україну, дізналися в Туапсе. Невідомі дрони вразили нафтопереробний завод. Горіло знатно, горіло красиво. На ранок на біржах Лаптіканди ціни на мазут підстрибнули на 23%. Зрозуміло, жодного стосунку до ударів по нафтобазах це не має. Звичайна волатильність на ринку. І тут я хотів би нагадати здичавілим, що ще півтора року тому я вам казав, коли ми налагодимо виробництво дронів і ракет, у вас не вистачить жодного ППО, бо прикрити країну такого розміру, навіть якщо прикривати тільки важливі військові, інфраструктурні та урядові об'єкти, просто неможливо. Особливо вашими знаменитими вундервафлями. І просто будьте вдячними за те, що в нас ракети і дрони по-справжньому високоточні. Інакше місцеве населення відчуло б на собі принади Одеси чи Харкова. А тепер увага, новий спойлер для здичавілих. Уже скоро у нас з'являться F-16 і далекобійні ракети. І ось тоді жить станет легче, жить станет веселее. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!